В Україні 50 лікарень безкоштовно обладнають сонячними панелями. Це дозволить критичним відділенням безперебійно працювати щонайменше 2-3 години. Наразі обладнання потужністю 44 кВт вже встановлюють в Чернігівській обласній дитячій лікарні та в Іванківській центральній районній лікарні потужністю 25 кВт, повідомляє урядовий портал. Зазначається, що станції складаються з сонячних панелей, інверторів та системи збереження енергії. Ініціатива реалізується в рамках проекту "50 сонячних лікарень" за підтримки благодійної організації "Фонд “Енергетична дія для України”. В повідомленні наголосили, що проект дозволить лікарням бути стійкішими під час аварійних відключень електроенергії на тлі енергетичного тероризму росіян та бути готовим до надзвичайних ситуацій. Щодо інших новин тижня. Вдосконалено доступ виробників біометану до газової інфраструктури. Держгеонадра реалізувала спецдозволів на 37,8 мільярда гривень. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.